Всім доброго дня. Зараз веземо свого кавалера до Валери. <laughs> Дивіться, як він зараз блистить гарно. Лиш яблучко переливається. Їде. Зараз ми вам все покажемо. Буде там є новонароджена лошечка від абстрофіканта. І все детальніше вам будемо показувати і розказувати. Що? А дивіться, як фараон зараз блистить. Пішли, пішли. Хай. Хай, хай. А, хай. Хай. Хай, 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 хай. Ргай. Куда ти лізеш? Гайта, гайта. Рр. Є. На місце. На місце, гайта. Є. Віжт. Р. Є, віжт. Є. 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 Ха. Є. Віжте, є. Рррр. Рррр. Встань, встань. Є. Є, є. Є. Рррр. Рррр. Шукає, роззирається, що сходи, думає. Одному трошки незручно, але нічого не зробиш. Є, як є. Так, друзі, заїхав я до Валери. У Валери є, ще раз нагадую, лошечка по абстрофікантові. У нього гарна кобила і є жеребчик по цьому, по Гермесу.
Валера теж любить дати, перший раз дав бімбо, потім дав Гермеса, зараз потім ABSZTRYFIKANTA, а зараз дає фараона. От чоловік каже, що теж трошки з'їздив в Україну, бачив коні. <laughs> От такі справи.
Фараон.
Як тобі враження?
Та то капець мені. Там, слонь. Це є слонь. А що буде далі? А що буде далі?
Так, йому 5 років рахуй.
Ще 2 роки йому впереді.
Так, ще 2 роки, ще 2 роки і він буде, знаєш, то, що мав би бути.
Ще 2 роки йому впереді. Та він вже такий, як
Ні, він мені подобається тут без варіантів. Не треба навіть тих 2 рік, знаєш. Ми приїхали, у мене на спідометрі показало 50 кілометрів. Зараз ми покажемо, є лошечка по абстрофікантові. Зараз пустимо жеребця і тоді будемо вже вам все детальніше показувати. Так, фараон вже раз пішов на кобилу, йдемо зараз покажемо вам краще лошечку від абстрофіканта і кобилу, і лошука по Гермесу. Фараон робить невеличкий перекур, най відпочиває.
3 роки тепер має.
Так, дивіться, зараз я вам покажу потомство від абстрофіканта. Дуже гарна крупна лошечка. Дуже шкода мені іменно за абстрофікантом. Дуже гарний жеребець був. Давав хороший, дуже гарний плід. Дивіться, така лошечка. Крупна, висока. Але відповідно треба, я ще раз наголошую, треба великої кобили. Кобила у Валєри досить велика, довга. Така та, ну, як на матку, вона дуже добра кобила. То сьогодні 9-й день є, так?
22-го не було.
Ага. Все добре, все встає, все прекрасно.
Та то воно зразу.
Все добре, так?
Так.
То як добре, то добре. Ну, візьми його на сонечко трохи, воно піде чи не піде?
Але ну ніколи до рук не йшло.
Візьми. До рук не йшло ніколи?
Ні, то воно пасе. Я до стайні не беру таку.
Що, вона повністю чорна, не має нічого на собі білого?
Ні, задня нога там.
Ага, трошки в пенсійні задна ножка біла.
Буде крупна. Най тобі здорово буде.
Та вона висока буде.
Та.
Та то вона вже десь лишається.
Файна, файна лошичка, дуже гарна.
Та якби було діря, то ще би було крупніше.
Та.
А то лошечка, то воно таке. Ну не знаю, буде вийти вже.
Ми привозили рік назад ABSZTRYFIKANTA. ABSZTRYFIKANT два рази скочив на кобилу і от маємо результат зараз. Хочеться піти, бо вона була на сонце. А ну візьми її таку за шию, за хвіст легонько на сонце, піди з ним, покажемо. Оп! Вона тікає те.
Та вона боїться. Вона не привикла, бо вона сидить і сидить.
За хвіст ззаду і за шийку спереду, спереду за шию. Не тримай за то, за шию, за шию, ближче, ближче. Отак. <laughs> Тримай. Тримай, тримай. Вона не було взагалі ще у тебе в руках? А?
Та де?
<laughs> Не впаде, ближче, ближче, підсунь до себе, не бійся. Обійми його той. <laughs> А ну на сонце піди з ним. Добре, що Валера моцний може з цими лошатами боротися. Не бійся, не бійся. Все, все, не бійся. Ну. <laughs> Все, тако прижми його до себе.
Спій.
Отако легонько близько візьми, то не бійся. Ну, що. Ого, вона від мами не відходить. Скільки ти маєш росту? Валера?
Та метр 80 є.
Але то ми погано так, знаєш, вона хоче волі. Пускай вона йде до мами. Ну що, ну. А ти не приучуєш до ну, типу, аби.
Та я ще не це, бо то ще не було коли дім.
Угу.
<clears throat> То вже зараз до стайні туди-сюди. Головне, що я одіра пущу, і все. Я вже потім всі цим займаю. Я вже беру до стайні, даю трохи вівса, цукру, туди-сюди. Ну, коротше, бавлюся з тим.
Угу.
Так, щоб воно щось з того толку якийсь був.
Ні, та то, щоб цей кобилу не. Є.
Зробило на полі.
Кобила на поле мала, та?
Тут, коло хати.
Та?
Та в 11, першій годині Петро все молоко має бути, ти молоко має бути.
Ага.
Я вперше встав, пішов спати, молока не було. Я приходжу в третій годині, лише вже бігає. Десь по третій там було трохи. Рельоська.
Дуже гарна лошичка.
Дивлюся на нього, багато вона взяла від жеребця. Такі ці жеребці гарні дають лошата, хто би що не казав. Вуха великі, буде дуже росло.
Де це воно є?
Спокійніше, як той?
Так, да, той був дурніший набагато.
Так, це лошак маємо рік. Лошак по Гермесу.
19 минув рік.
Так, буде великий, доста буде великий, бо на коліні коліно нога висока, знаєш, на нозі високий дуже. А ти чіпаєш його за ногу?
Так.
Копита не обробляв?
Нічого ще не було.
Видиш, вони такі йдуть, знаєш, зараз не зряшні, аж потім в 3 роки вони не даєш вівса.
А він без вівса, Дім. Та що? Ми би до вівса, знаєш, би був.
Та трошки треба давати. Трошки треба давати.
Та якби дав вівса чоловіче, то десь то довгий одяг.
Та, високий, довгий. Спокійний.
А, він тобі нічого не зробить. Ні копне, нічого.
Угу. Видиш, що кобила дає гарні лошата, знаєш.
О, дан розум посередині.
Один, так?
Так. Я десь прийшов вже.
То ще заскоро.
Ну так, якийсь ще місяць-два відпасесити.
Ага. А пасти маєш де?
Та яке ще не видно.
А в загальному?
Та є на поле, але нема що пасти, Діма.
А чого?
Ну та або псенка, ти все. Та якби була паша, чоловіче, знаєш, він би виглядав вже.
Ну.
Знаєш, він має все з собою, грудниці, ноги, зад, колени, все як має бути.
Буде з нього, буде гарний
Має метр 60 по собі.
по собі, так?
Так, метр 60 має. Ну та дивись, я маю метр 87.
Угу.
Я думаю, що на лінійку він має метр 52 десь тако по-любому. Нога 22, десь 22 з половиною.
Кліщі є?
Є, а де вже є?
Ага. Такий є буцефал.
Може бути на продаж.
Може бути продажній?
100%.
Ціна у описі, чи кажеш?
Ну, зверху $1000 треба накрити.
Номер? Ні. $1000, так?
Ну, та накрити треба, бо сам розумієш, 100 з чимось доларів лишинці обійшов паровку. Ну, хто розуміє, той розуміє. Та не віддам за $500 лишнього лучка.
Ні, то це 100%.
Ну, то якесь було пусте, то друге, то він буде високий капець.
Буде великий, так.
Буде мати, метр 70, 75 буде мати на лінійку.
Тут час покаже, знаєш.
Ну, то, ну, але метр 70 він буде мати по-любому. Так.
Ні, та ногу має дуже таку високу, що тут без варіантів, знаєш.
Він має вище, ніж кобила.
Вище в коліні, так?
Так. Та я б зараз підведу кобилу, бо швидше, що він мало що менше від кобили.
Ні, та не потрібно, то кобила.
Він мало що менше від кобили. Що він десь як кобиляра.
Зрозуміло.
А йому би зараз хтось пустив, хто має пашу, би його тако пустив на пашу, то би чоловіче. А де виш, якраз є усі зуби вже крайні.
Угу.
А де? О. Р. О.
Ага.
Якраз де, то якраз те, як був твій. Твій був березня, мій був квітня 19, на місяць.
Місяць різниці, так.
Так, місяць різниці.
А ну проведи його.
Йо. Є. Є буси. Мішка. Є, що є з тобою? Мішка. Є. Йо. Є. Йо.
Ти десь тако ганяєш його, проганяєш трохи.
А я він сам піду.
Саме й бігає.
Я буду його ганяти.
А ти на ланце пасеш, як пасеш?
На цьому розпутаного і на ланц на ногу, і все.
Угу, угу.
Є.
Кого буде цікавити такий лошак по Гермесу і по тій кобилі, дзвоніть, номер буде в описі. Ціна дуже адекватна.
Я думаю, що ціна адекватна.
Та, ціна адекватна.
За такого лошака такі гроші.
Це вже рахуй рік лошакове. Пустити, щоб він ціле літо попасся десь в електропастусі.
Так, якийсь. Та що?
І тоді
Він якби попав в лісі, то що? Та він у мене на зиму, що осінь не продасть, бо що такий він буде. Я його зараз останнє зажену, буду давати їсти. І все. Просто він просто тепер збідований, вони від 28 числа, відколи кобили рішили, що вони на дворі.
на дворі.
Ну, що я буду говорити? І то і не було що пасти. Він був ситий трохи в зимі.
Сечий був.
Та, тепер пішов на пашу, трохи по літ. А він так має метр 70 глибини.
Угу.
Метр 70, так?
Так. Мов десь 7 метрів 70 п'ять.
Ну так, на ньому трохи є ребро, бо він зараз формується, знаєш, воно росте, але в загальному то буде гарний. Жеребчик під роботу, хто кого цікавить, телефонуйте.
Але вона скільки файний розкол.
Ну він просто ще все повністю формується, так, воно зараз якби.
Худий, худий, так. Худий. Ну, але нога все так, як має бути, так як, знаєш, так якби пішов по цим.
Угу. По першерону.
По одіру, так. Є, він від кобили нічого не взяв. То що може копета передні. <laughs> Бачиш, на передні копета. Задні якісь такі во, а передні якісь такі во. Це тут таке було в Гермеса, я ще не пам'ятаю.
Ага. Та щось було трохи таке гермес.
Так, такі во, заячі якісь які тут.
Такі, ну, чик він мовчик вперед, але то нічого.
Так.
Головне.
Але десь то копито, то чоловіче, то тут. Десь.
Ага.
Десь. Та тут третій розмір, певне, підкови.
<laughs>
<laughs> Є. Та я тобі кажу. То добре хлопак буде. Хлопак буде добре.
Ой, буде.
Є.
Щось буде з нього, так, буде. Буде.
Що не буде? Кобила добре їде. Одір так і не знаю, чи добре їхав, чи не добре. Казали, що добре їхав. Ну ти, то як хтось собі хтось навчив, то
Так.
так і буде, ну що то говорити.
Хто як навчить, так буде собі мати. Видко, що буде такий б. Ну.
Їсти, їсти, дати йому пасти файно, хто має паші, пустив на місяць, та то чоловіче заправив, так і відпасти.
Так.
Він і спокійний, він буде пасти з любим кінем.
Буде.
Буде. Він з любим кінем буде всі пасти. Той ні, той давав жару, а цей ні, цей спокійний. Цей тако йде до кобили, кобила ще й фурк, і все, він вже пішов від кобили.
Іде геть.
Так, а той ні, той чоловіче на кобилу скакав, що.
Хм.
Цей ні, цей спокійніший якийсь довший.
Ну, зрозуміло. Зараз будемо ще раз пускати фараона на кобилу.
Є.
Лошечку як назвав?
Альбіна.
Альбіна?
Так. Ну, ABSZTRYFIKANT.
Ага.
А, то Альбіна якось. Що, заганяти Альбіну?
Так, заганяй.
Є.
Альбіна. Така маленька красуня. Хм. Дуже гарна лошечка. По абстрофікантові є, буде теж, будуть лошата. Будемо щось по можливості покажемо вам ще деякі. Є вже ця лошечка і народився ще один лошак. По абстрофікантові.
Альбіна. Так, друзі, дивіться, що фараон робить. Пішов два рази на кобилу і скаче, так якби лиш приїхав. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз нагадую, ми були у Валєри. В нього є гарна кобила і двоє лошат. Одно від ABSZTRYFIKANTA лошечка. І лошак по Гермесу, той, що не може бути на продажі.
Можеш сказати, що як дають файні гроші, можна сказати, що